Розпаковка посилки з магазину Алло. Значить, бумажна паперова обгортка пошкоджена. Тут у нас ручка кейсу должна бути. І в цьому місці вона суттєво пошкоджена. Будемо дивитися далі. Можливо, це вина перевізника. Так, зовні після розпаковки, наче більш-менш все ціле виглядає. Значить, замовляли ми в магазині пилку акумуляторну, модель P K A тридцять два L I один B C. Як там правильно, якщо я правильно прочитав, оце її характеристики. двадцятивольтова. Мотор повинен бути безщіточний. І в комплекті чотирьохамперний акумулятор. Будемо дивитися далі. Значить, такий ось у нас кейс, ну, скажімо так, застібки пластикові, завіси теж пластикові. Матеріал, ну, прогинається, ну, далі буде видно. І от що всередині. Інструкція з керування, ну, паспорт. Значить, у нас тут щиток, шина, зарядне. От ці параметри, ципок. А це у нас такий акумулятор. Procraft чотири ампер час, двадцятивольтовий літій-іонний турбо. І сама пилка.
Значить, на ній вже стоїть шина і цеп сто п'ятдесят два міліметри. А ця, що йде запасна, двісті три міліметри. Получається дві різні шини, два різні цепка. Значить, регулювання натяжіння цепу виконується оцим от руч-, устройством. Мастило подається вже автоматично, всередині монтований насосик. Під'єднуємо акум. Як бачимо, працює. Ну і тут теж характеристики, щоб ви подивилися, кому цікаво. Ось такий от інструмент. Хороший помічник для саду. Пиляти машинами дрова з ним я б не рекомендував. Хоча в різних отзивах показано, як доволі товстенькі колоди теж вона може перепилювати. Всього хорошого. Значить, наостанок більш детально про акумулятор. Значить, уровень заряду показує. І більш детально його параметри. Провіряв на сухому дереві, не сильно товстому, гіляки. Працює нормально. Всього хорошого.